Арманд Еммануель Дюплесі, герцог де Рішельє, перший градоначальник Одеси, який керував містом на початку дев'ятнадцятого століття, французький аристократ, який після революції втік до Російської імперії, він став справжнім батьком-засновником Одеси. За часи його правління, а це з тисяча вісімсот третій рік по тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, місто перетворилось з невеличкого порту на одне із найважливіших міст Чорноморського регіону. Рішельє розвивав торгівлю, залучав іноземних інвесторів, упорядкував міське планування та дбав про благоустрій. За Рішельє починає розвиватися скотарство. Вперше з'являються виноробні підприємства. Одеса забудовується красивими будівлями. Архітектура кожного будинку погоджувалась з Рішельє. Починає будуватися театр, лікарні, собор католицької церкви. Починається зведення карантину. Стрімко розвивається торгівля пшеницею. За один тисяча вісімсот четвертий рік Одеса заробила понад трьох мільйонів рублів. Та вже в тисяча вісімсот восьмому році Одеса за кордон продала товарів понад шість мільйонів рублів. А транзит східних товарів до Франції сягнув одинадцять мільйонів рублів. Швидко збільшується населення, та вже в тисяча вісімсот дванадцятому році в місті проживає понад двадцять тисяч мешканців. Успішно розвивається культурне життя Одеси. У побудованому театрі постійно йдуть спектаклі, а Рішельє слідкує за оновленням репертуару. Відкриваються комерційні гімназії, розпочинає працювати благодійний інститут, який мав жіноче відділення. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Рішельє залишає Одесу та очолює уряд Франції. Та навіть за кордоном не забуває про Одесу. Надсилає для бібліотеки ліцеїв, названим його ім'я, книжок на тринадцять тисяч франків. Герцог Арман Еммануель Дюплесі де Рішельє де Дюфронсак помер в ніч на сімнадцяте травня тисяча вісімсот двадцять другого року. Похований в церкві Сорбонни в Парижі. Йому було п'ятдесят п'ять років.